Олег Блохін бував на Донбас-арені у якості головного тренера збірної України. Як керманич «Динамо» дебютував у Донецьку у цьому турі. Наставник киян здивував складом. Тоді як вболівальники гадали, хто буде у «Динамо» четвертим українцем, Блохін випустив п'ятьох. Драгович і Ленс опинилися у запасі, а Селін і Гусєв у старті. Мірча Луческу також наважився на несподіванки. Місце в основі знайшлося для двох опорників – Хюбшмана і Гречишкіна. Тактичні новації навряд чи вплинули на швидкий розвиток подій в українському класико. Вже на першій хвилині Тремулінас сфолив проти Дугласа Кости. Штрафний майстерно виконав Даріо Срна. Ярмоленко, який стояв у стінці, трохи пригнув голову. Власне, цього виявилося достатньо, аби м'яч безперешкодно влетів у сітку. Ще не встиг розвіятися над полем дим після першого голу, як «Шахтар» ледь не забив друге. Тейшейра впритул розстрілював Коваля, однак голкіпер врятував партнерів. Кияни оговтались після приголомшливого дебюту. І ось же Беланда після контакту із Серною і Хюбшманом вимагав пенальті. Швецов промовчав. Втім, за 2 хвилини той таки Беланда домігся свого. До марокканця зрикошетив м'яч від Шевчука, і Юнес без вагань пробив. Вийшло дуже вдало. 1-1 вже на восьмій хвилині. Після цього команди взяли паузу. Залишок першого тайму минув майже без моментів. Лише у компенсований час Серні знову випала нагода пробити зі штрафного, і капітан гірників змусив пережити неприємні миттєвості Олега Блохіна. Після удару хорвата «Динамо» врятувала стійка. За нічийного рахунку команди пішли на перерву. Хтось відпочивати, а хтось по хороші новини.
После окончания первого тайма, возвращаясь в раздевалку, администратор команды Дамир Шамилевич мне объявил об этой радостной новости моей. Родилась дочка у меня, назвали Стефания. В моей жизни футбол очень много занимается, я очень много жертвую ради футбола, поэтому мы приняли решение с женой, что мне нужно быть с командой, играть, а после окончания приехать к жене в больницу.
Тим часом Мірча Луческу вирішив посилити атаку. Замість Гречишкіна Луческу випустив Едуардо. Результат не змусив себе довго чекати. Срна діагоналлю знайшов Тайсона. Той виграв боротьбу у Сілви і скинув м'яча на Едуардо. Форвард випередив Селіна і з кількох метрів переграв Коваля. 2-1 на користь гірників. Після цього виник чи не єдиний момент, у якому футболісти ледь не пішли стінка на стінку. Едуардо до кінця пішов на Коваля, за котрого вступився Хачеріді. Арбітр обмежився попередженнями і для нападника, і для захисника. Тим часом Едуардо залишався найгострішим гравцем поблизу воріт киян. На 76-й хвилині йому лише трішки не вистачило, аби влучити у дальній кут.
Для мене це був перший матч у сезоні, тож було дуже важко. «Шахтар Динамо» – це надзвичайно високий рівень, але все вийшло якнайкраще. І я забив, а команда перемогла.
У позиційному нападі у «Динамо», незважаючи на появу Ленса, Ідея і Безуса, нічого не клеїлося. Тоді як господарі в одному з контрвипадів поставили крапку в матчі. Тейшейра розігнав атаку пасом на Фреда і побіг відкриватися. Новачок «Шахтаря» у свою чергу зробив вчасний пас на партнера. Коваль хоч і торкнувся м'яча, та завадити голу Алекса не зумів.
Коли виходив на заміну, тренер сказав показати свої найкращі здібності. Дуже хотілося, аби «Динамо» зрівняло рахунок чи навіть вирвало перемогу. Але «Шахтар» поставився до своїх моментів більш відповідально. Ми дуже розчаровані.
3-1. «Шахтар» виграє у «Динамо». Підопічні Луческу перемагають у шостому всеукраїнському дербі поспіль в усіх турнірах. Донбас-Арена для «Динамо» залишається неприступним бастіоном. 7 матчів, 7 поразок.
Ce pot să spun? Un meci extraordinar, excelent.
Чудовий матч. Грало дві команди, і кожна хотіла перемогти. Одна за рахунок потужності, інша робила акцент на швидкості та техніці.
Două echipe care și-au dorit foarte mult să câștige acest meci. Великолепная игра.
Варто також відзначити, що це найкраще «Динамо» останніх років.
Играла две команды. Каждая из них хотела выиграть сегодня. Cum am spus înainte de meci, s-a confirmat.
І тим важливіша наша перемога і те, в який спосіб ми її досягли.
O echipă în mod deosebit cu forța fizică, cealaltă cu tehnica și cu viteza.
Поздоровляю своїх гравців. Вони виконали усе, про що ми домовлялись.
Și cu atât mai importantă este victoria noastră și modul în care am obținut.
Ще раз хочу відзначити гру «Динамо». Обидві команди продемонстрували якісний та видовищний футбол.
De aceea am felicit jucătorii pentru modul în care au înțeles să trateze acest meci.
Це визнали і мої друзі, котрі щойно телефонували з Румунії і сказали, що гра була високого рівня.
Îi felicit și pe adversari care împreună au furnizat un joc, au făcut un joc extrem de spectaculos.
Хорошая игра была моментами. Да, где-то я еще раз говорю, что где-то лучше играл «Шахтер», где-то лучше мы играли, поэтому вполне нормальное дерби. А то, что, я говорю, проиграли 3-1, но мне уже все равно было 2-1 или 3-1, поэтому надо исправлять те ошибки и сыгранность, наигрывать сыгранность просто катастрофически не успевает. Если бы эта игра была бы, наверное, недельки через две, у нас бы было бы, наверное, все-таки получше немножко. Ну и второе повлияло, наверное, что попросил замену Гусев, потом выпал Ярмоленко, и у нас уже получилось, что нам надо выпускать украинца, не можем сделать перестановки. Ну, при счете 2-1 начали рисковать, выпустили второго нападающего, играли в два нападающих. Ну, я думаю, что в принципе, я удовлетворен игрой. Судейства я такого не видел. Это судья не соответствует уровню, наверное, того накала и той борьбы, которая была сегодня. То есть я впервые говорю о судействе, но действительно, это же такой накал, такая борьба. Это действительно дерби. Ребята стараются, ребята бьются, но непонятное судейство. Для меня это непонятно. А то, что был пенальти или нет, это мы должны посмотреть. Я на лавочке тяжело судить, но, извините, ну все штрафные у нас в середине поля, перед штрафной практически блокировка или что-то там, ничего не дается.
У четвер ці команди грали у Лізі Європи. Чорноморець виступив значно краще за донецький «Металург». Власне, те саме можна сказати і про перший тайм їхнього очного матчу. Одесити створили чимало класних моментів. Кирило Ковальчук у дебюті влучив у стійку. Потім Прийомов не забив з вигідної позиції. Роль асистента цього дня Прийомову вдавалася краще. На 40-й хвилині він блискучим пасом вивів на удар Антонова. Той не схибив. Ще до перерви Чорноморець міг подвоїти перевагу. Фонтанело зі складної позиції пробив головою у поперечину. У другому таймі команди продовжили влучати у каркас воріт. Тепер до цієї справи долучився і донецький «Металург». Після удару Чечера на 78-й хвилині Безотосний перевів м'яча у поперечину. На це одесити відповіли своєю атакою. Бандура врятував металургів після удару Антонова, але проти добивання Прийомова був безсилий. Володимир влучив у хрестовину. Втім, перемогу підопічні Романа Григорчука втримали. 1-0 Чорноморець здолав донецький «Металург».
Московський «Спартак» у Краснодарі не очікував такого супротиву від тамтешньої Кубані, адже у першому таймі москвичі продемонстрували на диво раціональну гру. Перша ж потенційно небезпечна атака червоно-білих завершилась голом, дарма що чекати довелось 30 хвилин. Хурадо поклав м'яч на голову Еменіке, а нігерієць пробив точно під стійку. Мали гості усі підстави для того, аби розвинути успіх. Однак м'яч після удару Макгіді за меж штрафного майданчика фактично у куті зупинив Беленов. Куди більше адреналіну подарував тайм другий. Господарі перевернули усе з ніг на голову, схиливши шальки терезів на власну користь впродовж 4 хвилин. Спершу Бальде реалізував вихід віч-навіч, а потім Дельберт витиснув максимум після подачі кутового. І це вже 2-1. Кубань попереду. Повернути партнерів до тями спробував спартаківець Мовсісян. Вірменину вдався приголомшливий дальній постріл. М'яч спершу струснув поперечку і лише потому опустився за лінію воріт. Однак дивогол виявився останнім у матчі 2-2. Кубань та «Спартак» витримали баланс. Футбольний клуб Саарбрюкен, що нині представляє третю німецьку бундеслігу, не визнає авторитетів. Це засвідчив поєдинок однієї 32-ї Кубка Німеччини проти бременського Вердера. Вперше здійнятись на ноги 35-тисячний Людвігспарк на пару з захисниками змусив голкіпер бременців. Необачний вихід Себастьяна Міліца та неузгоджені дії оборонців ледь не призвели до голу. Однак в останню мить ситуацію виправив Фріц. А от другої помилки Вердеру вже не пробачили. Свого господарі таки досягли наприкінці тайму. Гол у роздягальню музики отримали від Фішера. А м'яч у сітці опинився після невдалої спроби Петерсона ліквідувати загрозу поблизу власних воріт. Вердер відновив рівновагу зусиллями Періоделя. Центральний захисник недаремно прийшов у штрафний майданчик Саарбрюкена на подачу кутового 1-1. Втім, цей епізод лишень додав наснаги підопічним Юргена Люгенгера. Саарбрюкен спершу витримав натиск Вердера та перевів матч в екстра тайм. А там за рахунок контргри провів два м'ячі. Їх авторами стали Штегерер та Циммер. Відтак 3-1 цьогорічний похід Вердера за Кубком Німеччини завершується в Саарбрюкені.
Рафа Бенітес знаходив час на спілкування із четвертим рефері, а Паулу Фонсека ледь не позіхав у технічній зоні. Так напрочуд спокійно стартував матч Emirates Cup між Наполі та Порто. Зі стану анабіозу вболівальників трохи вивів ось цей момент, який стався на 11-й хвилині зустрічі. Пандєв вибіг на побачення з воротарем португальців, але з ударом не квапився і як наслідок нагоду змарнував. Наступного разу фани на трибунах Емірейтс прокинулись лише на 42-й хвилині, коли за фол Фернандо проти Пандєва арбітр зустрічі призначив пенальті. Сам Горан вирок арбітра і втілив у життя. Лише по перерві Порту випала нагода зрівняти рахунок, чим скористався Набіль Гілас. Тим самим провів перший гол своєї команди на турнірі. Автором другого влучного пострілу португальців став Федеріко Фернандес. Саме автогол захисника Наполі вивів Порту уперед 2-1. Не забарились орли із третім голом. Цього разу ударом в ближній кут відзначився Карлуш Ліка. Цей гол виявився у зустрічі останнім 3-1 на користь Порту.